Щодня слідчими і дізнавачами поліції Тернопільської області виноситься до єдиного реєстру досудового розслідування, тобто це мається на увазі розпочинаються кримінальні провадження про шахрайство. В середньому це десять-п'ятнадцять кримінальних проваджень, як злочинів, так і проступків. Якщо говорити про статистику, то з початку року, станом на сьогоднішній день, ми вже зареєстрували понад тисячу кримінальних проваджень за фактами вчинення шахрайств, серед яких левова частина – це шахрайства, вчинені в кіберпросторі. Шахрайства, вчинені в кіберпросторі, становлять майже третину. Якщо порівняти з минулим роком, це, звичайно, не порівнюється за приблизно той самий період. В минулому році було зареєстровано близько двохсот кримінальних проваджень, ну а в цьому році, як я вже озвучила, понад тисячу. Якщо говорити про збитки, завдані громадянам внаслідок шахрайських дій зловмисників, то станом на сьогодні ми маємо понад півтора мільйонів гривень збитків, завданих нашим громадянам внаслідок шахрайських дій осіб. На сьогодні оперативними працівниками, працівниками кіберполіції Тернопільщини встановлено і доведено вину понад сімдесяти осіб у вчиненні понад двісті кримінальних правопорушень за фактами шахрайств. До суду направлено сьогодні, станом на сьогодні, близько ста кримінальних проваджень. Якщо говорити про процедуру, то досудове розслідування кримінальне, кримінальних правопорушень за фактами шахрайств, знаєте, легко попастись на гачок шахрая, але значно тяжче довести його вину, і це займає тривалий проміжок часу. Наголошую, як і мої колеги, будьте обачними і обережними. Краще запобігти, ніж потім довести вину цих осіб і притягнути їх до відповідальності. Використовуйте тільки перевірену офіційну інформацію, замовляйте послуги тільки на офіційних сайтах і не довіряйте особам, які викликали в вас хоча б найменше сумніви в їхній поведінці або в їхній комунікації, або в якийсь інший спосіб.
Кожен з нас має мобільний телефон, кожен має банківську картку, кожен з нас контактує зі світом завдяки інтернету, кожен з нас здійснює якісь покупки, щось купляє, щось продає, отримує інформацію. І це відбувається кожен кожен день. І тому якраз і шахрайство в мережі інтернет, і шахраї разом з ними чекають нас в мережі інтернет. Кожен з вас десь може якусь рекламу бачив в інстаграмі, можливо, хтось зайшов на якийсь магазин і раніше йому невідомий побачив, що, наприклад, зараз діє акція iPhone чотирнадцять за чотирнадцять тисяч гривень, і вас це зацікавило, ви вирішили придбати. Ну і так стається, що цим і користуються якраз шахраї. Також дуже багато шахрайств у нас зараз є під виглядом надання допомоги від банківських працівників. Тобто ви своєю карточкою користуєтесь активно і у вас ніяких ніколи сумнівів не виникало, а тут до вас телефонує банківський працівник і розказує, що ось зараз з вашої карточки намагаються купити товар на розетці, підскажіть, чи це ви, чи це не ви. А якщо це не ви, то, будь ласка, скажіть код вам прийде в смс, ми зараз вам випустимо нову карточку і так далі. І знову ж таки, дуже багато зараз шахрайств є і під виглядом виплати від е, держави. Таких шахрайств кожен, кожен день збільшується, збільшується, збільшується. Е, Кожен день шахраї видумують все нові і нові шляхи для того, щоб заволодівати грошовими коштами. Наприклад, якщо раніше до вас телефонували, наприклад, громадяни, які знаходяться в місцях позбавлення волі і казали, що у вас карточка заблокована, назвіть код, то зараз вже цим займаються професійні кол-центри, які спеціально мають психологічні навички, технічні навички для того, щоб заволодівати грошовими коштами. Якщо раніше основними продаж... товарами, які продавали в мережі інтернет, це були дитячі іграшки, дитячі коляски, то зараз вже шахраї користуються тим, що люди купляють шоломи, бронежилети, різну військову амуніцію. Навіть буває, що обманюють і при купівлі авто для Зе Се У. Шахраї кожен раз себе удосконалюють, підстроюючись під реалії нашого часу. До прикладу, якщо раніше телефонували просто до вас, шахраї намагалися напряму виманити дані, то зараз вони телефонують, кажуть, ви нам нічого не називайте, будь ласка, почекайте, подзвоніть до банку, хай працівник банку вам допоможе. Ну, люди телефонують до банку, банк легально говорить, що почекайте дві-три хвилини, і після цього дзвонить шахрай знову ж таки вже під виглядом працівника банку, думаючи, ну, ви думаєте, що це працівник банку, насправді це знову ж таки шахрай. Буває таке, що люди розміщують в мережі інтернет-оголошення про збір на, наприклад, на лікування воїна, а шахраї копіюють це оголошення, підставляють свої банківські реквізити, і просто-напросто, коли люди намагаються перерахувати грошові кошти воїну, гроші попадають до шахраїв.
Для того, щоб вберегти людину від даного шахрайства. Не зв'язуйтесь з даними особами, якщо ви їх не знаєте, раніше вони вам не попадали, ви у них не замовляли, предоплату не скидати, а домовлятися з ними про те, що що буде оплачений товар, коли він вже прийде на будь-яке відділення, куди ви його замовляли. Є ще такі види шахрайств, як ваш син в біді. Зараз така ситуація, що у кожного десь стан такий емоційний, і дуже легко маніпулювати такими людьми. Це шахраї телефонують, ці шахрайства вчиняються в нічну пору доби або вночі, пізно вночі здійснюється телефонний дзвінок. Родич попав в біду, син в Д Т П, в поліцію, і щоб йому допомогти, наприклад, що в Д Т П треба платити кошти, або в поліцію, щоб для вирішення питання потрібно перекидати кошти. Шахраї тримають людину на постійному зв'язку і просять, щоб не ставити трубку, тобто щоб до... досягнути своєї мети і щоб ця людина в емоційно-стресовому стані погодилася на всі їхні умови. Тобто, якщо телефонують невідомі вночі, людям хотілося б сказати, що завжди потрібно дати паузу, поспілкуватися з родичами, безпосередньо поспілкуватися, пробувати набрати людину, про яку говорять, чи це син, чи це внук, чи це племінник, ну, будь-хто з родичів. Постаратися зв'язатися безпосередньо з цією людиною або з родичами близькими. Також зараз дуже багато поширений вид шахрайства, як до людей похилого віку приходять під різним видом працівників, соцпрацівників, там, різних служб. Також повідомляють людям, що їм прийшла допомога. І сума невелика, двісті п'ятдесят гривень, але ці особи, які приносять ці кошти, у них п'ятсот гривень, і вони просять людину розміняти. Бабуся чи дідусь йде до свого місця, де він зберігає кошти. В цей час помічник шахрая, можна так сказати, спільник, дивиться, в якому місці дідусь брав чи бабуся дані кошти. Коли здійснюється, повертають так якби кошти, здачу дають, в цей час інша особа йде до того місця, де наш потерпілий в подальшому брав ці кошти, і таким чином забирають всі, всі кошти, виходять з хати.
Здачу дають.
Коли людина вже стала жертвою шахрайств, не треба зволікати з дзвінком і з повідомленням в поліцію, тому що час дуже важливий у розкритті даних злочинів.
Перший такий пункт – це надмірна довірливість. Людина довіряє, в результаті е- грубої маніпуляції з боку лиходіїв людина втрачає свої ресурси, кошти, своє деколи навіть здоров'я і так далі. Найкращий спосіб вийти з стресового стану під час того, як якась невідома, наголошуємо вже вкотре на цьому слові, невідома вам людина, якщо вступає в контакт, чи це на вулиці, чи це в соціальних мережах, чи це Під час прямого телефонного дзвінка, якщо вам людина невідома до теперішнього часу, обов'язково робимо ось такий глибокий вдих чи дивимося на якісь предмети для того, щоб відволікти увагу. Далі ми запитуємо елементарні речі, біографічні дані. А ну, будь ласка, повторіть, хто мені телефонує. Так? А ну, секундочку, я зараз уточню інформацію, яку ви мені подаєте. Це дуже важливий момент. Другий момент, з яким ми стикалися як психологи, це недостатність спілкування з різними категоріями населення. Так, наприклад, діти сучасні не спілкуються зі своїми батьками, які мають там вік поза шістдесят років, про такі справи і ситуації. А я не знала, що так може бути. Тобто нам необхідно звертатися зараз всім до населення, щоб не сучасне теперішнє покоління дуже часто при зустрічі з батьками, з дітьми, з родичами, з, з родичами, які проживають, наприклад, там поза межами населених великих пунктів, спілкувалися про такі випадки, які пов'язані з видурюванням, виманюванням грошей. Тобто питання недовіри, не довіряти нікому. Я як психолог скажу так, краще багато працювати і заробити на щось, ніж очікувати на якусь халяву і не мати нічого.